Хочемо, щоб поцілували бабцю. Ні, ви притулилися тільки. Зараз буде чоколада вам, тільки поцілуйтеся. О, ваші оплески, прошу.
Внуків.
Внуків 33. А правнуків?
Внуків 15.
Ну, а я вам бажаю, щоб ви дочекали внуків ваших внуків, тобто праправнуків.
Перше моє привітання, хай Господь благословить вас своєю вірою, надією, любов'ю, страхом і смиренням Господа Ісуса Христа одне до одного. І все це послужить для вашого спокійного, радісного життя і на славу вашому Господу і вашому Спасителю Ісусу Христу.
Дякуємо. Але був таким жвавим дитятком, чи він мрійлива була дитина?
Жвавим був, трошки нечемний, був послушний, і більш виростав, більш слухняним був, більш розумнішим був. Ось, і за то вона собі сподобала його.
Так, ну я думаю, це під чутким керівництвом дідуся, так? Дідусь наглядав, давав цінні поради, правда, вчив мудрості.
Але то так, не нам, не нам, а дай славу Господу.
Ага, ви завжди в житті були слухняні.
Так, був своєму батькові і старався бути Господу завжди.
Чудово, хороша, гарна риса. І наречений? І наречений наслідував цю рису і теж є слухняним дитятком, так?
Так, так.
Поставив стілець на середину хати, сам вечеряє. Ні, сам вечеряє і каже: «Постав стілець на середину хати». Вечеряє далі, каже: «Принеси ремінь, постав на стілець». Ну і я розказував ті історії, він набирався страху і діда слухав.
<laughs> Ось так. Ось так. Ну і тепер, бачите, я думаю, що по насліддю, якщо робить тато, то й дітки теж виростуть слухняними, бо те, що сіємо, правда, те й будемо жати. І Бог благословляє. І з ними він живе, він живе, і щастя їм дає. Голосно, всі разом! Там мир не царить, там Бог не витає. Добра не подарить. Руйнуються пожитки. Добро та їхні дітки.
Все марно пропаде. Все марно. Ще раз руйнується по
Gratulerer med dagen. Ja. Jeg er veldig glad for å være invitert her i dag.
Я хочу оплатити їм весільну подорож і побудувати їм гарний особняк на Багамах. Подарувати їм Rolls-Royce, BMW, а також, звісно, гарненький якийсь остров де-небудь там. Yeah. Continue, please. You like it? Always a congratulation.
André, my wife said I should greet from her. She couldn't be here today, so congratulations from Kari.
Він і його жінка поздоровляють тебе, і жінка просила передати тобі великий привіт і самі кращі побажання.
Крім тих тисячі долярів, що ви їм подаруєте, що ви ще їм пообіцяєте?
Я їм бажаю всіх Божих благословень.
Так, ну як вона вам запам'яталася? Яка дівчинка? От що б ви могли відмітити, що пам'ятаєте?
Розумна, спокійна, хороша. Ну, все, все.
Все найкраще. Ми хочемо, щоб компліменти звучали сьогодні для принцеси.
Росла.
Так.
Вона тільки маленька, років 2-3 їй було. А тоді вони вже переїхали на вулицю. Ну, дуже мама її вчила.
Мама вчила. А які Світланки хист? Яка вона дівчинка, на ваше спостереження?
Привітна така, любляча, завжди приїде, привітається, поцілує бабусю, рідних всіх. Ну, привезе навіть щось подарочки, завжди не з пустими руками приїжджає. Ну, хочу побажати їм Божої любові, щоб вони любили Божою любов'ю одне одного, щоб були щасливі, щоб не знали горя, біди в житті. Ну, і Божих благословень.
Figli maschi.
Перекладайте зразу, бо зараз буде.
Felicità.
Вдобавок до норвежця я вам подарую зберігательну книжку в італійському банку. Ні? Ні?
В тій державі жив був Почекай, то не це, це не та розповідь.
Та ні, начебто те, але не в деякому царстві, а в селі Горохове жив Іван Васильович зі сином. Адже було це все 100 років тому.
О, точно, ти права. Ну так от, подумав Іван Васильович одного разу, що потрібно Митьку одружити, адже як не 20-го і п'ятого рочок пішов, а от, дивись, і 40 стукне, люди будуть говорити.
Заглянемо в село Горохове і підслухаємо розмову Івана Васильовича зі сином.
Яше, тобі пора одружитися, як ти думаєш?
Ваша воля, батюшка. Ну, я не проти.
Чи є тебе дівиця на прикметі, яка б мила була у серцю у нашому селі?
Є одна дочка пекаря. Мила така дівчина, гарна така, вміє файні хлібці рум'яні пекти, смачні. Ну і є ще одна дочка коваля, Дуня. Ну, в неї, ну, коса довга, ну, усмішка файна.
Ну, що тобі, Митька, сказати? Мельник людина горда, скупий трохи. Не бажає, аби собі такого свата. А от коваль людина простіша. Хотів би я мати такого свата. Ну, я піду сватати з Дунею тебе.
Слухай, мені здається, Акулина більше подобається. Як ти думаєш?
Та, звичайно, нема слів. Подивись на цей блиск в його очах. Ну, але що поробиш, це було 100 років тому. Такі були звичаї. А давайте подивимося, що було далі.
Ну, то таке діло. Ти не проти, якщо мій батько піде до твого батька просити твоєї руки?
Твій батько? Йому 65 років, а мені 18.
Та ти, Дуня, не стидайся. Просто мені вже 25, тато каже, що пішов мені вже 25 і що вже треба ся женити, що каже, йди проси Дуню, що вона чи не проти, щоб ти свататися.
Ну, добре, Вітя, я подумаю.
Ну, ладно, хай буде.
В принципі, міста я називати не буду з принципу.
Ну ось, Катя мені відмовила. А вона мені більше всіх подобалась. Тепер і Ліда мені відмовила. Та й непогана вона дівчина. Готувати, прати вміє, шити вміє. Мені Вітя говорив. І в хорі співає, з дітьми в дитячому, і з дітьми займається. Що мені ще треба? Завтра ж після зборів з нею поговорю.
Гей, Олена, почекай, в мене до тебе справа є.
Ну, ладно, але швидко, бо я так спішу, вже темніє.
Так я тебе потім проводжу.
А, ну добре, ну кажи, що там у тебе?
Ну, як справи в дитячій школі? Що вивчаєте?
Ну, ми вивчаємо історію про Йосипа. А що?
А про апостола Павла ще не вивчали? А то в мене є питання щодо цієї історії.
Ні, не вивчали. Ну, але якщо є запитання, так кажи тоді.
Як ти думаєш, чи добре було Павлові бути неодруженим?
Я не знаю. Взагалі-то я таких не зустрічала, як Павло. Ну, можливо, а ти як думаєш?
Так, як я й думав, вона задала мені це питання. Працює техніка. Діло в тому, що я думаю, недобре бути одному. Тому чи не погодишся ти розділити зі мною мою самотність і одружитись зі мною?
Ну, знаєш.
Та ми з тобою дуже схожі. Я спостерігав за тобою під час зборів і після. І я впевнений, що ми створені одне для одного. Ти не поспішай, подумай 3 дні, добре?
Ну, добре, добре. Я подумаю 3 дні.
Це в наш час. Напевно, картина буде веселіша.
Ух, веселіша, ти знаєш, як і де деякі хлопці роблять пропозиції в наш час.
Я собі просто уявляю.
Дивись і тримайся.
Знову той інтернет погано з'єднує. Цей Київстар зовсім нікуди не годиться. Ну, прости мене, зірочка. Знову інтернет барахлить. Давай відразу в приват. Я хочу з тобою мило поговорити. Ентер.
Ти, орел, мило базікати любиш, не сумніваюся. Крапка. Ми вже 2 місяці з тобою так мило балакаємо, що всі мої родичі думають, що я інтернетоманка. Пора мені, напевно, з цим зав'язувати. Крапка. Ентер.
Да, ну ось, ні. Ні, я повинен їй сьогодні сказати. Повинен, крапка. Хай навіть це так страшно, ніби лицем до лиця. Так, так. Мила, Зірочка, ти неотразима. Я хочу, щоб твоє сяйво не припинилось в моєму житті. Будь ласка. Так, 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 що ж далі? Угу. Будь ласка, світи мені завжди. Знак оклику, так. Enter.
Що це за компліменти? Enter.
Угу.
Знову виснеш. Кажу ж, потрібно кабельний проводити. Крапка, Enter. Цікава історія, правда? Молодь, я знаю, що подібне дійсно відбувається в наш час. Ви думаєте, ми це вигадали?
Так, це жарт, але в кожному жарті є доля жарту.
Але решта правда.
На щастя, це не єдиний зразок пропозицій сьогоднішніх днів. Я впевнена, що у наших молодих це було по-іншому.
А давайте ми їх зараз самих запитаємося.
Ой, не знаю, дуже давно.
Майже з дитинства, так?
Ну, щось таке. Ну, напевно, ми зустрічаємося вже досить давно. Скільки? Ну, напевно, 7 років, так?
Десь так, а
Ну, у нас так хвилькою було. Опс, потім назад.
Що саме більше полонило твоє серце у цій красуні, яку ти обрав собі на все життя?
Ну, коли ще ми такі були зовсім юні, ми готувалися до Нового року, і я, ну, якби був лідер команди.
Так. Дід Мороз.
Так,
А Світланка була Снігурочкою, так?
Ну так, і ми працювали разом, і це. Ну, і вона мені запала в душу.
Якщо брати.
Коли вона не проходила цей, скажімо, на підготовку, то я щось розумів, що щось не то. Думаю,
Нервувався, нервувався, так?
Потім зрозумів, що вона мені подобається.
А найбільше, що тебе у зовнішності привабило? Найбільше у зовнішності.
Ну, мені у зовнішності очі дуже подобаються.
Очі. Погляд і очі. А я хотів би, щоб сказав, яка внутрішня краса полонила твоє серце? Що саме ти найбільше цінуєш у твоїй коханій? Звичайно, ти її кохаєш не за щось, але виділити і виразити щось особливе, я думаю, ти можеш.
Ну, Свята дуже розумна. Мені подобається.
Її розум, її інтелект, так? Тебе це вражає. Звичайно, надихає, надихає, так? Ну і молодь хоче почути, яке було свідчення.
Ну, я думаю, як зробити. Ну, я так дуже хвилююся, так думаю, треба так несподівано зробити цю пропозицію, щоб вона не догадалася. І вона ж живе на Винниках. І цей. Я думав подружки взяти ключ. В той час, скажімо, в її кімнаті там квіточки постелити, там щось таке романтичне зробити. І це, ну, таке освідчення зробити. І одного разу Свята каже, ну, я думав, як же ж то це, вже думав дзвонити до її подружки. Бах, тут Свята каже: «Слухай, мені там треба сумку привезти, щоб вона важка, <laughs> зі села». Я думаю, о, то знак з неба. Ну, тоді я цей. Тоді я побіг, скажімо, пошукав свічки, виклав в кімнаті зі свічок таких маленьких «Люблю тебе».